Знову приманка десь там, в районі, де було перше клювання. О, дивіться. Опана. А ось і риба. Дивіться, який спротив. Ах, клас. Так риба, ну, по відчуттям дуже гарна. Дуже гарна рибка. І вона дуже активна. Піднімається важко. Вон яка щука. О, клас. Ця щука доволі таки непогана. Щас Нео її паркане. Гарна риба. Трішки відпустимо, бо вона прям дуже агресивно веде спротив. Це така півторашечка. Півторашечка, да. В ній точно є. Іди сюди. Ні, не півторашка, но кілуха, кіло 200. Десь так. Опа. Опа. Фух. Дивіться, яка щука. Клас. Десь вона була в сітках. І лишилися такі от сліди на ній. Так, приманка в шахті. Ой, потрібно буде звільняти. Так, друзі, дивіться. Така щука гарна, дебела. Клас. Ось за чим я прийшов. Зараз ми її звільнимо і будемо відпускати. Риба, риба, ё-моё. Підсіла, я навіть не зрозумів спочатку. Це щука знову. Так, трішки сильніше потягнув, щоб точно засікти. Бачите, ямка, фіолетовий свінг і запаркована щука. Вся в пиявках.
Є риба, і це щука. Підсіла. Це щука на свінга 1,2 дюйми. Все ж таки оцим волочінням ми її видурили. Спочатку я подумав, що це корч, <laughs> тому що не зрозуміло, яка покльовка. Але якось так. Захотіла вона червоного свінга, такого собі от черв'ячка. І... А ну, ч-ч-ч. Зараз. Давайте звільнимо. Хочеться робити боляче їй. А зачепилась. Зараз треба глянути як. О. І ось така щучка у нас є в активі. Пливи, красавиця, дякую тобі за клювання. <laughs> Бачите, ця пасивність риби. Щука там стояла, стояла, я скільки кидав, усе підряд, не хотіла клювати. Змінив тип проводки, змінив тип приманки і відразу клюнула. І взагалі монтаж повністю змінив. Поставив свого роду отакий дропшот, поставив свінга маленького 1,2 дюйма на 12 гак і відразу пройшла покльовка. Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі Fesenko Fishing. Сьогодні у нас просто чудова погодка, 2 січня, і я вирвався на рибалку. Я ще вчора вам знімав відео, але не вийшло. Я порибалив 40 хвилин на цій ямці, зловив дві щучки, прилетів квадрокоптер якийсь, і я злякався, думаю, ну його в баню. І поїхав додому.
В общем, сьогодні ми продовжуємо нашу риболовлю. Зі мною 77-й Poseidon Neo, Vanquish 2500. По приманкам зараз я буду ставити свінга, далі буду міняти і ви все побачите самі. Якщо буде клювати, ви це відео побачите, ні, то <laughs> самі розумієте. Погодка дуже вітряна і, можливо, будуть проблеми зі звуком, тому я вибачаюся. Дивіться, просто, ну, краса. Треба йти і рибалить, так що погнали. І так, беремо початок із 3-дюймового свінга на 5 грамах на ексцентрику. Далі будемо мінятися і дивитися по факту, на що клює, на те й будемо ловити. Так, кидаю я під ту сторону на мілину і з мілини перетягую на свал в яму. Тим самим якраз ловлячи саму щуку із свалу. Ух ти, покльовка вже була. Вже було клювання, ю. Я не повірив. Я не повірив в ці чудеса, а то було клювання. Прямо під берег кидаємо і проводимо приманку на свальчик в яму. І іменно на оцьому свальчику відбувається клювання щуки. Тільки що вже перше було, такий легенький, навіть не тичок, таке торкання, прям мінімально відчутне. Видно, що щука досить пасивна. І плюс трішки заважає вітер. Видуває дугу, вітер прям поривистий, сильний. Можливо, це і краще, можливо, це краще вплине на клювання риби. Ух ти! Було щось тільки що. Було. О, дивіться. А ось і риба. Друзі, ось і риба. Ось у нас перша щука. Ух, яке клювання. Виходить, вона спочатку торкнулась, а потім добила. Ну, це прям жесть. Піднялась уже ось на горі.
Флюр, до речі, Sunline 0,4 діаметру. Гачки, а здається, гюрза, двійники. От. І особисто роблю приманки Swing Impact. На нього клювання. Щучка дуже гарна. Розмір в неї прям бомбезний. Щось там з нею на голові. Зараз подивимось. Зубата така. Оп, оп. Дивіться, друзі, щука. Ну, 900 грам кіло до кіла. 900 грам до кіла. Чудово. Дивіться, що в неї на голові таке чорне, не знаю. Вон пиявки видно. І така добряча щука. Зараз буду брати інструмент і витягувати приманку. Єлі витягнув. Приманка була в самій-самій шахті. Надіюсь, рибка попливе додому. Зараз будемо відпускати. Давай, давай. Ого, яка класна. Лайк. Перша щучка є. Буквально перші закиди. Ну, оце така яма. Вона тут, можна сказати, єдина яма на кілометрів 10 річки, напевно. Не знаю. Якби я був місцевим, я б вам сказав точно. А так. Все, що приблизно тут є, я обходив і знайшов лише цю ямку. Що, круто, друзі, ставте лайк за такі щуки. А ми продовжимо. І так, на цій точці зловили ми одну щучку. Простояв я буквально годинку, поміняв там різні проводки, робив, різні ваги. Пробував якось на 3 грамиках, так я пробував і на 5. На жаль, клювань не було. Тому переходимо далі і будемо шукати на стоячій водоймі поруч рибу. Не знаю, подивимось, що там буде. Зараз також ітиму по ямкам і буду дивитися, ну і виходи з ям. Буду зараз обловлювати і дивитися, що буде по рибі. Погнали! Зараз ми ось підходимо до місця. Тут в нас є і міляк, і очерет, і яма. Все для того, щоб зловити рибу. Але дуже сильний вітер і проводку нормально воно давати не буде. <laughs> Але ми будемо пробувати. Так, з вами, напевно, зроблю вже перший закид і подивимось, що з цього вийде. Свінг 3 грама, колір масло рубін. Оп, вже впало.
О, дивіться, догнала. Єсь. Ось вам і свінг. Маленька, але йолки-палки. Що вона творить? Іди сюди. Я чуть в корчі не зайшла оці біля берега. Подачка класна, на падінні. Там виходить такий свальчик, і я роблю на ньому паузу довгу на 3 грамах, і вона відразу на тому свальчику і взяла. Дивіться, яка маленька щучка. Наш свінг. От. Зараз я її звільняю. Оп. І у відпустку відправляємо. Так, тільки перед цим зробимо якесь фото. Фото для вас. Також у мене є група, якщо хочете, заходьте для спілкування. Я там можу деколи рекламувати свої приманки. Можливо, кому буде цікаво, заходьте. Ссылку я залишу в описі. Так, відпускаємо. Обана, пливи. Красота. Клас. Оп. Також у нас є тряпочка на всякий випадок. Ось цей випадок і стався. <laughs> Бачите, ямка поруч, мілячок і щучка є. Можливо, навіть не одна. Тут перед цим, чому я відразу на це місце пішов, тут перед цим було багато кувшинки. Правда, тут і багатенько корчів. От, двійник ставити не дуже так воно і класно буде тут, але піде. Мені просто ліньки зараз міняти монтажик. От. І тут частенько щучка клювала. Я на мікруху тут ловив деколи по 5-10 щук. І, ну, це рекорди мої тут на цій водоймі, якби. Так що щучка тут точно є. Зараз би, друзі, не так сталося, як гадалося.
Да.
Все ж таки риболовля дуже тяжка. І знову таки десь півгодинки тут покидав і нічого більше не зловив. Будемо зараз переходити на інші місця, дивитися, де є перспектива, там і зупинятися. На всіх підряд точках я не зупиняюсь ніколи. Я стараюсь обловлювати тільки ті місця, які я вважаю за перспективні. Так, ось зараз випиваємо чаю і будемо йти далі.
Є. Є в нас щука. Опа, невже спрацювала ця приманка. Свінг фіолетовий. Юлки-палки, скільки. Стій, стій, стій. Оп-оп-оп. Тихо, тихо. Скільки кидаю вже. Ніде не клювало, ніде вообще. І тут невже хоч щось. Хоч щось клюнуло. О, дивіться. Красуня. Просто красуня. Дякую за клювання. І пливи. Клас. Ну, точка, як я й думав, перспективна. Тут є і такий невеличкий рівчачок, і міляк. І от вона якраз на виході на мілину вже і клюнула. Так, невже я дійшов до такої затишної точки? Друзі, дивіться, зараз я переходжу на іншу сторону. Тут грязіща така. Переходжу на іншу сторону і буду пробувати ловити вже окуня.
Чому? Тому що точки, які я вважав перспективними по щуки, я вже пройшов. І паличка мені дозволяє зараз пройтись і половити окуня. Говорять, він зараз взагалі практично не клює, але ну, може пару штучок коверне. Тому дивіться далі. Друзі, так, беру я початок з такої приманки, як танта 1,5 дюйма в кольорі мотиль на 12-му гачку Decoy Single 32 і 1 грамчик вольфраму. Зараз починаємо з такої маленької ваги для такого сильного вітру, а далі будемо дивитися по мірі своїх можливостей і змінюватися в монтажах. Тому що в мене ще в планах є половити на джигріг. От. І думаю, що з таким вітром ми ці плани здійснимо. Риба, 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 щука. Щука, щука, щука. А як її витягувати, це вже друге питання. Може вона так втече? А щучка така гарна. Клас. Обана, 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 нео, нео. Є. Витягнув. Нео чудово справляється з такими задачами, як контроль приманки і підняття риби наверх. <laughs> Так, її звільнили. Дивіться, друзі, яка щучка маленька. На от таку танточку, якщо видно. Так, будемо відпускати, спуститися ніяк, тому кидаємо. Все, і відпустили. Ось така в нас рибалка. Вітер дуже сильний, тому за звук я заранше вибачаюся. <laughs> Але як є вже, що ж поробиш. Так. І так, друзі, дивіться, обкидав я там пару таких цікавих точок і зловив лише одну щучку. Тому переходимо зараз далі. Там стоїть знайомий, ловить. Пробує щось зловити. Напевно, він говорив там два окуня зловить чи щось таке. Тому будемо йти зараз десь туди і пробувати ловити ще там.
На рахунок сьогоднішньої риболовлі, то по моїм оцінкам для цієї водойми риболовля вийшла класно. Я не скажу, що там дуже великі щуки клюнули, щось там капець. Ні, просто класно провели час. Сьогодні у нас температура плюс 7. От, погодка просто бомба, сонячно, класно. І, в принципі, риболовля в нас вийшла. Вчора, жалко, не зміг познімати відео, так би було дуже круто, тому що вчорашня риболовля почалася з двох щук за буквально там 10 хвилин. Всього 40 хвилин порибалив і з однієї точки за 10 хвилин дві щуки взяв. Ну як 10 хвилин? Три закиди. Перший закид холосте клювання, другий закид щука. Потім, поки витягнув <laughs> із щуки гачок, зробив наступний закид, третій виходить і знову щуку зловив. Да, то був вчора вихід гарний в риби. Сьогодні не все так гладко, але, як бачите, рибка все одно відзивається. І, до речі, що цікаво, рибка на самій річці, де течія, вся в пиявках. Вона виходить вже не така там активна і доволі таки рідко виходить кормитися виходами. А тут, на стоячій водоймі, рибка без пиявок і вона доволі активно харчується, виходить. Просто потрібно її знайти. Ох ти, риба була. Йо. Такий класний тичок. Напевно, знову щука. Дуже схоже на неї. Приємно. Але мимо.
Так гарна щука чи невелика?
Та хер його знав, Влад.
О, та нормально.
Та я її не витягну, навірно.
Чого?
Ви не поможете якимсь?
Та щас. Йдіть наверх, підтягуйте. Обережно, не
Та тут палка, ні, я ні.
Та перетягнете. Ось сюди.
Ні, порветься.
Та я не переживайте.
О, Влад. Щас я попущу трошки. А як же мені тепер?
Держіть ось, ось. О. Все.
Спасибо, чуєте?
Да, годинку обкидав. Одна, ні, дві покльовки було. Одна десь приблизно із центра водойми, інша була у березі. Аналізувати нема з чого, в принципі, тому що клювання відбувалося хаотично і досить рідко. Так, зараз переходимо далі. Уже будемо обловлювати місця, які були на попередніх відео, і, напевно, закінчувати нашу рибалку, тому що все ж таки я сьогодні пройшов дуже багато, дуже велику відстань і вже трішки заморився, <laughs> скажу чесно. Так, зараз йдемо сюди, тут пару разів кинемо і переходимо далі. Да, друзі, коротше, все, я обірвався і риболовля закінчилася. На сьогодні в нас, на жаль, окуня я не знайшов. Можливо, він зараз, як і в любе глухозім'я, кормиться виходами і не сильно хоче клювати. Можливо, я щось неправильно робив, неправильно зробив ставку на активну проводку в сонячний день. І менше використовував ці пасивні проводки, які, можливо, зараз би його і спровокували. Хто знає, робимо висновки. Риболовля сьогодні була класною, як і, в принципі, погодка, але, на жаль, сильний вітер боковий, який не давав половити нормально, зробити правильно проводки. І, можливо, риби було б в рази більше, якби вітер не завадив нам. Бо я працюю тут з вагами до 4 грамів.
Взагалі 4 грами це вже тут перегруз. Це таке затока ця доволі мілка, і тут мало де 4 грами можна кинути, плюс приманка. Якось так. Ну нічого. По мікрухі. Щуку ми на мікруху зловили. Було ще два клювання. І одне клювання я навіть на відео не знімав там. Коротше, тичок стандартний і зріз. Все, більш нічого. Ой, зараз буду вже йти додому. Точніше, йти до авто і вирушати додому. Так що всім дякую за перегляд, гарного настрою і з Новим роком!